Всіх вітаю, всім доброго дня. Сьогодні буде незвичайне відео в незвичайному форматі. Хотів показати свій багатостраждальний тигель, який дуже багато вже пережив, а саме сто сорок кілограмів плавки. Уже і алюміній, і латунь тут були. Видно, що стінки трошки під'їлися. За весь час я його лише один раз підварював. Мабуть, все-таки зі своєї вини, тому що продавив дно, сильно надавлював на нього, тоді воно було фіксоване, зараз не фіксоване, зараз, в принципі, воно все рухається. І <clears throat> є в мене матеріал, я все-таки вирішив заготовити не один, а декілька тиглів, можливо, навіть три, і щоб вони були в запасі. І хочу подивитися, може подумати, помодернізувати в плані того, щоб, можливо, все-таки не скидна система отака виливати, а можливо, коли буду заливати опоки, це буде незручно, тому що відстань дуже маленька. Все-таки тигель виймати звідси, виймати і таким чином заливати. Матеріал був закуплений на брухті. Є в мене така труба, і ця труба відрізняється від попередньої товщиною стінки. Досить таки непогана, досить товста. І знову ж на тому самому брухті отакі бублики закуплені. Це, видно, лазерним станком хтось різав, здали на металолом, я такі речі ніколи не пропускаю. Чудове дно. Трошки його допрацюю і буде все добре. Ну, раз ми вже почали спілкуватися за тиглі, то я ніколи не брезгую Аліекспресом. І коли бачу смачну ціну і дуже такі, такі, такі класні речі, я їх обов'язково купую. Ось такі тиглі. Зазвичай, якщо купувати в нас на O L X або на Промі, така ціна за один тигель три кілограми коштує десь тисячу шістсот. Мені вдалося їх на Аліекспресі викупити чотириста — чотириста п'ятдесят. Оцей почав п'ятсот брати за п'ятсот, тому що мені здалося, що це досить таки нормально. Оцей вже брав за чотириста сімдесят і оцей за чотириста п'ятдесят. Ну і вдалося мені отакий тигель на п'ять кілограмів все-таки смикнути за, за шістсот гривень. Ціни просто бомба. Наразі вже дивився, ну це на протязі чотири тигля десь на протязі трьох років я купив. Ще не використовував. Чому не використовував? Тому що я планую їх використовувати чисто під срібло. Я займаюся, займався розкопками, та й, в принципі, зараз періодично займаюся. І часто знаходяться срібні монети, якісь убиті, так звані какаліки, які ніде не використаються, вже навряд чи хтось їх буде щось з ними робити. І що ми з ними? Ми їх будемо очищати, пробувати робити афінаж срібла. І все-таки, щоб менше залишалося залишків срібла, тобто в плані на стінках, таким чином, ми будемо використовувати, використовувати графітний тігель, тому що це найкращий варіант.
Так, можна, звісно, брати керамічні тиглі, брати газову горілку і таким чином пропалювати там по п'ять-десять грам. Ну, мені хочеться, щоб все було в більш глобальних масштабах. Все-таки у мене в планах десь здобути кілограм срібла. Так, ну що ж, приступимо до замірів. Зорієнтуємося, які нам відрізки потрібні. Так, на всю глибину і додамо десь сантиметр. Маємо сто один міліметр, сто одинадцять міліметрів, а зробимо сто двадцять. Так, розмітимо. Давайте все-таки сто двадцять п'ять, для того, щоб, можливо, була можливість обробити краї. сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят. І того має вийти чотири тиглі. Я думаю, більш ніж удосталь. Зараз ми прокрасимо все і потім будемо різати. Попрацюємо трошки болгаркою.
Ось маємо майбутні тиглі. Чудово. Так, ну і цей край більш-менш рівненький. Заганяємо, центруємо. Ось майже ідеальний варіант. Чудово. Так, видно, що різ все одно, як би ти не хотів, він ідеальним не буде, тому зараз ми будемо рівняти кінець для того, щоб приварити потім для нього флянчик. Щоб все було гарно, чудово. В нашому випадку будемо надіятися, що ідеально. Так, ну що ж, погнали. Так, ось видно, в одному місці ще не проходить. Угу, ще.
Внутрішня кромка пройдена, тут трошечки флянчик, ми його потім, потім ми його заваримо. Так, одна сторона є. Для центровки зробив отвір. Ось таким чином. Зажимаємо, фіксуємо і будемо підганяти флянець в один розмір. Ситуація. Підготовлюємо флянець, знімаю фаску для провара. Раніше я робив ще посадку, всередину тут протачував, щоб сюди всередину зафіксувати, а потім вже провар робив. Ну, сьогодні просто проварю та і все. Ну ось, все готово. Залишилося проварити або приварити. Наступний етап буде зварювання. Зробив фаску, флянець закріпив струбциною. Варити будемо електродами по нержавейки, але, але один із нюансів те, що я взяв четверку. Четверку взяв не для того, що не за того, що а, вони краще чи ще що. Ну, я взяв, тому що більше ніяких не було в магазині на той період, коли я брав. А, фактично зварювальний апарат тягне четверку. Зараз будемо пробувати.
Буде у нас, получиться що чи не получиться. Варить, звісно, на убой. Ну і ось маємо такий результат. На герметичність я вже перевірив, все нормально. А зараз трошечки болгарочкою працюємо і все буде добре. Зробимо цацу. Фактично один тигель готов. Таких ще треба три. Ну і останній етап, заключний, грубо кажучи, наведемо трошечки красоти. Ну, плюс-мінус краще, ніж було. Зараз зберемо всі тиглі, тому що це був останній. І подивимося, що з цього все вийшло. Ну і ось такий результат. Це шви знімав токарним станком, не заморачувався. Тут болгаркою знімав, пробував, як краще. Тут знову ж таки токарним станком.
Ну і тут знову болгаркою. Якоїсь суттєвої різниці я не побачив. Тиглів у мене тепер вистачить досить таки надовго. Вважаючи, що в мене той тигель, який зараз стоїть, вже е, більше як півтора роки працює. Один раз я його проварював. Е, графіт, як казав, навіщо мені потрібен. Ось такі чудові. Будемо працювати з дорогоцінними металами. Тому, кому було цікаво, дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, далі буде цікаво.